Леонід Залата. Бумеранг. Читає Олексій Висоцький. Автор. Вранці двадцять шостого лютого, щойно я прийшов на роботу, мене запросили до редактора. Це не викликало у мене ентузіазму, бо я спізнився майже на півгодини. А наш редактор цього страшенно не любить. Посеред дня ви можете йти куди заманеться і наскільки завгодно, ніхто й слова не скаже. Але о дев'ятій нуль нуль маєте сидіти на своєму стільці й працювати як віл. Та редактор не знав про моє запізнення, або ж не захотів згадувати. Ви давно були в інституті геріатрії? Спитав він. Вчора, сказав я. Нічого цікавого. Черепаха дала б їм фору і не прогадала. Редактор покрутив у пальцях товстий червоний олівець. На його сухорлявому обличчі майнула тінь усмішки. Зате ви прогадаєте, якщо надвечір у мене на столі не лежатиме триста рядків. Хвилин за десять таксі вже мчало мене на правобережну. Я розумів, сталося щось екстраординарне. Ви, звісно, не знаєте нашого редактора. Так я вам скажу. В цієї людини можна взяти би хоч і останню гривню, а от випрохати зайвих десять рядків – дзузьки. В інституті начебто панував спокій. Та мене це не збентежило. Я й не розраховував на метушню. Начальницькі кабінети обминув. Люди там, як правило, не балакучі, а заходився розшукувати знайомих, бо який то газетяр, що не має будь-де добрих знайомих. Важливо вхопитися за кінчик нитки, а вона вже приведе до клубка. Я боюсь щось переплутати, тим-то нехай все буде так, як мені розповідали. Слово в слово. Яресько, працівник інституту, фізіолог. Була вже дев'ята година, коли я зібрався додому. Думки мої крутилися навколо засідання вечірньої ради. Його призначили на сьогодні, і я теж мав доповідати.
Та головною, заради неї, власне, й скликалося засідання, була відповідь Черенкова. Особисто мене вона не торкалася, одначе я знав, що робота Черенкова сягнула критичної грані. Ось-ось можна чекати на якесь відкриття. Пам'ятаю, я подумав, Іванові буде несолодко. Борода затисне його своїм авторитетом. Хто такий Борода? О, перепрошую, ми молоді маємо кепську звичку ліпити маститим прізвиська. Але повірте, це з поваги, тільки з поваги. Його прізвище Бородін Василь Семенович, відомий геріатр, вельми шановна людина. За день до цього я був свідком їхньої сутички в кабінеті директора. Власне, сутичкою назвати цю розмову, мабуть, і не можна. Гарячкував лише Борода. А Іван? Іван – ні. Борода наполягав, щоб лабораторія Черенкова негайно припинила досліди, і натякав на якусь небезпеку. Ви, юначе, нагадуєте мені людину, яка сіла в незнайому їй машину і по черзі натискує на всі кнопки, сердито говорив Борода. А що серед тих кнопок може трапитися й червона, тільки її не встигли пофарбувати. Це вас не турбує. Черенков ввічливо посміхався. Ну, навіщо такі страхи, Василю Семеновичу? Та й прошу всього-навсього тиждень. Три роки згаяли, а про сім днів сперечаємося. Мені бракує деяких даних. От-от, бракує даних, бубонів Борода. Вам, Черенков, солідності бракує. Звичайнісінької солідності. Але для вченого, скажу вам, це не так уже й мало. Не знати, скільки б ще точилася ця суперечка, якби директор не поклав їй край, призначивши на сьогодні засідання вечірньої ради. Я, здається, вже казав, що вчора засидівся в інституті, бо готував і свою доповідь. Поставив останню крапку і за цигарку. Як на те жодного тобі сірника. Ви палите? Ні? З вашого дозволу. Так от, одягнувся я, йду коридором крізь темно, а з дверей лабораторії Черенкова пробивається світло. Ага, думаю, ось і сірнички.
Постукав, сіпнув за ручку, двері відчинилися. Ну, я, значить, через поріг, а сам готую підходящу фразу, аби вибачитися за пізне вторгнення. Спершу мені здалося, що в лабораторії нікого немає. Горіла тільки настільна лампа. Темнувато, знаєте. Вікно відчинене навстіж. Я машинально відзначив, що вікно відчинене давно. Зализані снігові віхті вже сягали столу. І лиш затим помітив на підлозі біля батареї Черенкова. Схоже було, замерз і ліг погрітися. Аби я не знав, що Іван людина непитуща, я швиденько зачинив вікно і підбіг до Черенкова. Ось тут я й побачив його. Кого побачив? Хлопця, кого ж іще? Так ви нічого не знаєте? Ова, я гадав, що вас цікавлять подробиці. Враження у мене було таке, наче я влип у якийсь детектив. Ніч, відчинене вікно, Івана немає, зате є якийсь хлопчина. Та ще й одягнений, як би ви думали. Втім, то й річ, що на ньому був одяг Черенкова. Від черевиків до краватки. І все зашнуроване, зав'язане, застебнуте. Фарс та й годі. Хлопець спав чи, може, був непритомний. Обличчя у нього було восково-бліде. Я переніс його на канапу, помацав пульс. Пульс був слабенький. І подзвонив Сліпчуку. Вони приятелюють. Черенков і Сліпчук. Тому я й подзвонив саме йому. Скільки зараз? Одинадцята? Шкода, але я мушу покинути вас. На мене чекає директор. І це надовго. Знаєте що? Підіть до Сліпчука. Він людина компанійська. Сліпчук. Приятель Черенкова. Оповідач з мене поганенький. Але ж ви прийшли не за красними словами, я так розумію. Тоді слухайте. Я дивився хокейний матч, коли задзвонив телефон. Дзвонив Яресько. Він був такий схвильований, що я зрозумів одне – треба негайно їхати в інститут. Я лайнувся. У мене є машина. Тимто за якихось десять чи п'ятнадцять хвилин я був у лабораторії Черенкова. Хлопчика я одразу впізнав. Хоча обличчя аж світилося, таке було прозоре. І риси загострилися. Це був Сашко, Іванів син. Тільки чомусь у батьковому одязі.
Якби не зляканий Яреськів вигляд і не його плутана розповідь, я подумав би, що зі мною пожартували. Сашко лежав на канапі. Він був такий кумедний. Штани, піджак висіли на ньому, як на жердині. З широкого комірця сорочки стирчала худенька шия. Ми перезирнулися. Яресько спитав: «Що ти про це думаєш? До речі, вікно було навстіж. От бачиш, скільки снігу намело». Батько вистрибнув у вікно, а син заліз по ринві, похмуро сказав я. Вельми вірогідна версія, коли згадати, що лабораторія на шостому поверсі. А щоб ми з тобою сушили голови? Вони взяли та й переодяглися. То що ж маємо робити? Я сказав, що насамперед треба відвести Сашка додому. Час пізній. Галина, певно, уже хвилюється. А потім будемо думати. Може, й думати не доведеться, бо Іван сидить і п'є свою улюблену каву. Швейцар дрімав у вестибюлі, і Яреськові вдалося непомітно винести хлопця на руках. Ми не хотіли привертати чиюсь увагу до події, в якій самі не могли нічого второпати. На щастя, завірюха вгамувалася. На вулицю Поля, де живе Черенков, ми дісталися без пригод. Хлопця я залишив на руках у Яреська, а сам пішов по Івана. Двері відчинила Галина, і справа одразу ускладнилась. Івана з роботи ще не було. Я мало вже не ляпнув про Сашка, і аж тут збагнув, що то ж він сидить перед телевізором і дивиться хокей. Уявляєте? Принаймні дві хвилини розмовляли ми з Галиною. Сашко сидів навпроти, а я дивився на нього як на порожнє місце. Мабуть, у мене був вигляд йолопа, бо Галина запідозрила погане. Я ледве переконав її, що нічого не сталося. Іван, мовляв, завтра доповідає вечірній раді. Отож, сидить, готується. Коли я повернувся до Яреська і сказав йому, що Івана вдома немає, а Сашко дивиться телевізор, він розгублено зиркнув на мене, потім на хлопчика і спитав: «А хто ж тоді цей?» Ще кілька хвилин тому я, не вагаючись, запевнив би, що це і є Сашко власною персоною. Як-не-як він виріс у мене на очах, але зараз я не знав, що сказати. Яресько ніби зацепенів. Я сказав, що в цій химері я ані телень. Зараз ми відвеземо хлопця в найближчу лікарню, а тоді заявимо в поліцію.
Ось тоді у Яреська виникла щаслива думка. Він пригадав розмову в кабінеті директора, коли Борода попереджав Івана про якусь небезпеку. Незабаром ми були вже на квартирі в Бороди і наробили там переполоху. Не встигли й двох слів сказати, як професор аж підскочив. Перепрошую на слові, та він одразу став схожий на гончака, що несподівано напав на слід. Борода роздягнув хлопця і дуже ретельно його обмацав. Слухав, гмукав, знову слухав, знову гмукав. Я зроду не бачив, щоб хворого так оглядали. Стан хлопця, очевидно, задовольнив професора. Проте вигляд у нього був стурбований. Він понишпорив по кишенях, вийняв Іванові документи, носову хусточку і ключ від лабораторії. Нас спитав лише про одне. Пальто Черенкова було в гардеробі? Я почервонів, бо про пальто й досі не подумав. Борода пожував губами і сказав, що поліцію втручати в цю справу не треба. Хлопця він забирає до себе в клініку, а Галині звелів передати, що Іван терміново виїхав у відрядження. Це все, що я знаю. Професора ми чекаємо з хвилини на хвилину. Кажуть, він пробув у клініці всю ніч. Між іншим, ви з якої газети? Тоді все гаразд. Він, бачите, не терпить вечірки. Мав з нею якісь неприємності. Автор. Бородін приїхав до інституту десь аж по обіді. Неголений, втомлений, повіки червоні. І одразу ж зачинився з директором в його кабінеті. Ми з Сліпчуком і Яреськом терпляче чекали його ще з годину. Інститут гудів, розмови точилися навколо хлопця і таємничого зникнення Івана. Висловлювалися найфантастичніші припущення, аж до викрадення Черенкова іноземною розвідкою. Швейцар усім показував Іванове пальто з таким виглядом, наче він давно все знає, тільки сказати не хоче. Врешті наше терпіння було винагороджене. Ми впіймали професора в коридорі. Йому, видно, не хотілося вступати в розмову, але ми стояли стіною. Я не дуже топнувся наперед, та все ж не сховався від колючого погляду Бородіна.
Ви хто? Спитав він, не вдаючись до церемоній. Я сказав. А, всюдисуща преса, усміхнувся професор. Ну що ж, від вас все одно не сховаєшся. Василю Семеновичу, куди зник Черенков? Це вихопився Сліпчук. Бородін за звичкою пожував губами. Нікуди Черенков не зникав. Він лежить у моїй клініці. Той хлопець і є Іван Черенков. Пропоную читачам самим уявити, що в ту мить щинилося в коридорі інституту. Я не беруся змальовувати більш-менш правдиву картину. Ми були здивовані, вражені, приголомшені. Усе це не ті слова. Може, я буду близьким до істини, коли скажу, що ми отетеріли. Мозок відмовився прийняти інформацію, бо вона здавалася безглуздою. А Бородін вів далі. Ви знаєте, чим займався Черенков? Навіть ми, геріатри, вважали його ідею абсурдною. Змусити життєвий процес в організмі потекти у зворотньому напрямку. Чи не суперечить це законові часу? Наші методи омолодження досі мало відрізнялися від звичайного лікування. А Черенков замахнувся на свята святих. У мене зараз нема часу пояснювати його ідею. Скажу лише, що в своїх дослідах він посувався майже наосліп. Ні градування, ні потрібний енергетичний потенціал не були йому відомі. Як колись Пастер, Черенков експериментував на собі. В принципі, експеримент вдався, але скінчився трагічно. Доза виявилася надто великою. Звичайно, вживаючи слово «доза», я спрощую, та суть саме така. Іван випустив джина з пляшки, а як його загнати назад, не знав. Чому ж його не спинили? Це ж, це ж злочин, прошепотів хтось за моєю спиною. Однак Бородін почув. Він надовго замовк, і ми знову побачили, який він втомлений. Це правда, сказав професор. Його треба було спинити. Я пробував, ми навіть сварилися. Але він відсилав лаборантів і брався за своє. Так може тільки справжній вчений. Я резко спитав, чи вплине це на пам'ять.
Бородін аж стрепенувся. Ви, юначе, попали в точку, схвильовано сказав він. Іван ще не опритомнів, тому відповісти важко. Ми б хотіли, щоб не впливало. Інакше втрачається всякий сенс. За винятком омолодження з метою лікування. Що ж до Черенкова, то для нього, хто зна, може й краще було б, якби впливало. Бородін не сказав, чому для Черенкова це було б краще. Та ми й так зрозуміли. Професор попростував довгим коридором на вихід. Ми мовчки розступилися, проводжаючи його очима. Не уявляю, як сказати про це Галині, тихо мовив Сліпчук. Але Бородін знову почув, бо відразу згорбився, ніби звалив собі на плечі важкий тягар. Ось тут і наука безсила, сказав він, не повертаючи голови.